Велика розпаковка з Temu. Позвала маму, тому що думаю, що, скоріш за все,
Позвала маму, мама еле дочекалася, що вже розпаковуй, давай.
щось тут буде, можливо, мені, щось тобі, тому що я речі замовляла, а ти ж знаєш, да?
Речі.
Речі це завжди щось коротке, щось маленьке, щось велике.
Боже, а я ж хотіла якісь... У мене купа джинсів, і мені треба якісь кофточки. Мені треба якісь кофточки, гольфи.
Я вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що тут штани точно є, але що там ще? Ух ти.
Ого, ого.
Так, тут щось маленьке, маленьке.
А мені з Temu прийшло повідомлення, ми вам відправили подарунок. Аж мені цікаво.
Купа всього маленьке, зубочистки.
Ой, зубочистки клас. Оті з тоненьким, да?
Да. І от. І тут ще купа. Боже, що, Віка, що ти замовляла?
Віка, що це? Що?
Капець.
Що це? Що це? Що це?
Ти дивись.
Це якісь...
Я не пам'ятаю взагалі ж.
Це труси, я так розумію.
А, да, там труси.
Це трусиків куча. Ой, трусиків куча. Ну, одні я в тебе зразу свіснеш, звісно. Вибереш, який колір тобі не підходить.
Не факт, не факт.
А який колір тобі не підходить?
Ой, а тут же так багато їх, дивись.
Ну, отож, я ж тобі кажу, що навіщо тобі стільки.
Ну да. Дивись, це безшовні якісь такі тоненькі.
Ой, ой, класні. Боже, яка якість класна.
Ой, боже, скільки їх тут штук? Я думала, їх там буде три.
Ну, от дивись, один.
Один. Класний колір. Два. Три.
Цей поросеночок.
Чотири.
4.
П'ять.
5 штук, да, там їх і було 5 штук на це.
Да.
Ой, дай же ж я зніму, які класні.
Ой, тут прямо вшита така. Я думала, тут разова прокладка, да, а ні, це вшита штучка.
Вшита, не приклеєна. Вшита, потому що от на оцих наших дешевеньких, отаких класних, приклеєна оця штучка. Ну, тут наче на ліпучечках на яких.
Приклеєна? А. Ні.
І воно, боже, 2-3 рази вдів, воно віддирається. От.
Слухай, ти така якість прикольна. Я не знаю, як воно буде. Ну, мені здається, що буде дуже приємно.
Так, перше, що розпечатали, це куча трусиків. Боже, якість неймовірна.
Та, оцей колір такий класний.
Вообще. Колір класний, так, кирпичний.
Він буде класний під мої всі світлі оці сарафани.
Да, да, да.
І оцей клас.
І ну, воно, бачите, таке наче рубчиком. Боже, приємні. Потягни отак трошки. На любу жопку.
Та вони взагалі круті.
<laughs> Клас. Так, перша єсть.
Так, ладно. Далі. Я хочу почати з оцих, не з мелкого вот этого, а з оцього.
Так, каже, хочу почати не з мелкого, я вже труси всі роздивилася. А з цього. Ну, давай з цього.
Кили для Кеті! Я думала, що це все мої речі. А де штани?
А штанів немає.
Немає штанів в іншій посилці. Я думала, що це все речі будуть, слухай. А це ето.
Слухай, а біленьке, біленьке. <laughs> Класно.
А чо біленьке? Воно біленьке має?
Я не знаю, боже, ні, та не біленьке ти замовляла.
Воно має бути коричневе внутрі мало бути.
Не. Боже, вона ніколи не замовить для... Ні, та це теж класне.
Ні, ну класно, ну тільки ж воно якого кольору буде? Вона ж раз ляже і все.
Ну, я ж пойму.
Блін. Я ж замовила таке саме.
Будеш так, як у мене буде. Будеш класти этот.
Чи я вже там щось переплутала? М'якесеньке, але щось отут от дивись.
То ж дно.
Що то на... Якось вони по-рагульськи глянь.
Та треба розібрати.
Там воно все скомкане, це дно. Це як в пуховік, який постирали, типу, і він збився весь.
Ну да. Зараз будемо розбирати.
Кеті скаже: дівчатки, ну що ви, вообще, ось тут пол, отут пол, отут пол, отут пол.
І ще й летить з його щось. Ні, тут повинно бути отаке, як дно.
Чувствую я. Тут надо, щоб було, да, матик внутрі.
Ні, у мене теж нема тік внутрі. Ну, оце от дно, воно повинно бути отак, знаєш, як стояк.
Ну да.
Ні, ну воно розкладає.
Буду. Та він, ну, він не дешевий, понімаєш? Він не дешевий, він не за 300, не за 200 гривень.
Та й мій же не дешевий, але ж воно отак повинно бути.
Ну, повинно бути, але воно не так.
Ну, то воно ж отак його.
Воно буде отак розвалюватися, мам.
Ну, так і розвалюється.
Фіговий. Ні, мені не подобається.
І мій так само розвалюється, да.
Ні, твій плотний, він тримає.
Ні, ну то мій же ж ніфіга собі, мій не, да, навіть не з такого, він як замша.
Коротше, поїде він назад, чувствую.
Поїде назад опять.
Ну та, ну білий, по-перше, ну мам.
Ну, білий, да.
Білий, він коричневий має бути.
Білий, прийшла, лягла і все. Це якщо внутрі могло бути отаке.
Оцей от, який. От, оцей я ж замовляла. Бачите тепер, де він у мене. От, він класний, він отут от тугенький такий. Тут однорідна там вставочка якась. Тут все ось розкривається. А то якась, ну просто що він маленький. Я такий самий, діло в тому, що я замовила такий самий, тільки більший.
Віка там возмущається, ну так, я вам скажу, що, ну як, ну ця собака один раз лягла, прийшла і лягла один раз, і все, і треба прати.
А він прийшов вообще не такий самий, вообще.
А це ж не, ну.
Та і сама якість вообще інша.
І так, чекай, а там взагалі замочків навіть немає.
Ні, це зовсім інша модель.
А, немає замочків. Ні, відправляй, я тобі зразу кажу.
Це не таке.
Ти що, якщо немає замочків, то як його прати?
Фігня. Ну да, тільки повністю.
Це оце все треба кидати.
Так, слухайте, я там зараз глянула, що я замовила. Я замовила класні товари такі. <laughs> Ну, один ми тільки що розпакували. Ага, так. Окуляри.
Це окуляри антиблікові в машину. В машину. Ого. Боже.
Здається, 1500 коштувало, але...
Мама. <laughs> Ну, це чисто покласти в машину.
Це на это... Я хотіла сказати, що це на этот самий, на мотоциклі їздить.
Да, і коли оце ввечері фари оті, знаєте, що світять за очі.
А вони антиблік, да?
Да, вони, ну, позиціонуються як антиблік.
Так, ладно.
От. Не для красоти. Не для красоти.
В общем, замовлення прийшло не те, що вона очікувала, але окуляри очікувала. Каже, це не для красоти, а для антиблік.
Це для машини, а для от фар вечірніх.
Антиблік.
Я пам'ятаю, що я багато штанів дивилася там.
Ну, ти мені тоді сказала, я окулярів не замовляла, за штани нічого не казала.
Да?
Да. Може, ти просто подивилася на їх?
Ну, зараз можна в замовлення глянути.
Так, а ну.
Катартіла, великі.
Тортіла, да, на тебе, ну, великі, звісно, великі.
Ну, як, вони, звісно, не
Ні, ну навіть, ну от дивись, от навіть оці мої, що ти казала, великі, от на мої одінь.
така модель. Вони не такі великі, хочу сказати.
Ні.
Ну, вони на мене великі.
Каже, твої на мене великі, ну вдягай.
Боже, ну який тут колір приємний.
Ну і чого вони? Ну вони менше, ніж ті, що ти тільки що вдягала.
Да, да, менш.
Угу. Ну, колір тут вообще.
Дуже приємні на очі.
Угу.
А це
Не знаю, на тобі мені не подобається.
мені теж.
Я бракую.
Я ж їх не міряла. Я їх дивилась не на мені. Так просто прикинула, що можуть бути непогано.
Ну, да.
І там начебто теж я шукала отакі з оцим ефектом.
Угу.
Ну, бачите, тут темні, а тут світліше.
Верх-низ.
Вони виглядають прикольно.
Да, нет.
Ну, до речі, можна ж повертати те, що мені не подобається.
Угу.
Треба пакувати назад, як було. Бо вони там потім хочуть, щоб ці співпадали. Ой, такі легенькі взагалі.
О, ні. Легенькі, це от вони такі, типа, як мої. Ну, звісно, мені теж оця золота сильна штука на носі. Ну, непогано. От в цих тобі хорошо.
Неприємно на очі, мені здається.
Мені не подобається оця дуже золота штука на носі, да.
Скло. Вот это, ну да.
Дуже золота штука.
І така бутафорська.
Наче пластмасова.
Пластмаса. Вона оце легка пластмаса.
Угу. Воно.
Але вони дуже легенькі, їх взагалі не відчуваєш.
Ну, а оце класно.
І це, звісно, класно, що їх не відчуваєш. Але в них, блін, неприємно.
Ну, я зараз поміряю.
І їх не зігнеш. Неприємно, якось іскажає от это стекла, поняла?
А ну дай.
Ні, не можна в такому ходити. Ну, форма непогана, ну да, от это, конечно.
Оця ж штука просто.
Да, фігня. Ну, це на фото його не видно було. А от ти просто подивись, як тобі.
Угу. Ні-ні, мені не. У мене ж ще й зір поганий.
Ні, як тобі вообще ощущення на глаза?
То я ж кажу, що на глаза погано.
Да, погано.
Да. Угу.
Оці мамини дуже класні на очі.
Ні, отак мені в них теж нормально, але я навіть бачу оцю штуку.
Тут так приємно. Ну да.
От я зараз з тобою розмовляю, оцю штуку бачу.
Я хочу вам дати подивитися через цей фільтр. Ну, коротше, воно на очі ти вдягаєш оці окуляри, і воно так приємно.
Я ж казала вже, що я в хаті не хочу знімати, настільки приємно.
Да. Ну, ось вони, як ці окуляри з от этой пластиковою штукою, виглядають на фото.
Ну да,
Абсолютно нормально.
ну да, пластикова та штука не так.
Да, не видно. Різних кольорів.
Господи, 450 гривень, замов собі отут де я.
Дуже приємно. Та нема, я ж хотіла. У них немає вже цієї моделі. Ну, нема.
Немає.
Я їй тоді сразу написала, вона каже, ні, то скінчились.
А ти потім не дивилася? Вони постійно обновляють.
Та там стільки этих в этом чаті пікає, пікає, що я його отключила.
Угу. Угу.
Да, это надо, конечно. Хуйня.
Дуже бутафорське.
Боже, я така біла, мені треба на море.
Угу.
Це в мене цей топік літній, я його влітку ношу, і так незвично бачити оцей контраст, не той контраст, коротше. Так, що це у нас? А, мама, це малювати брові.
Подожди. Це малювати.
Трафаретки купила для мами. Ото пам'ятаєте, скільки ми <laughs> часу витрачали, щоб брови намалювати.
<laughs> Брови мені фарбувати. Боже, резиночка отак чіпляю.
Оце резиночка, отак раз.
<laughs> Клас.
І різні форми. Ось, боже, а глянь, скільки їх багато.
Ну, це все
А, і вони тут з розметочкою.
Да, це треба брати один день виділяти на те, щоб по те саме, пофарбувати.
З розметочкою. Та тут не день треба виділяти. Отак чіпляєте собі.
Ага.
От эти шнурочок ось.
Отак вдягаєш на этот і малюєш.
Да. Ну, все, поняли, да.
І обираєш собі, яка тобі форма більше подобається. Ну, це я тобі скажу, що і мені теж цікаво помалювати собі різні.
Ну, цікаво, да, навіть це саме.
Боже, скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі різні. 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Зараз я буду мостити на свої брові мою форму.
12 різних форм.
Може, я потім піду робити татуаж, приклею, скажу, мені отак.
Роби.
Все, да.
Так, на тобі сразу це. Це я тобі. Це що таке? Олівець. Я не замовляла, мені здається, олівець. 78 гривень окуляри ті коштують.
Боже, і рівні такі є брови вообще. Але я тобі скажу, я зараз тільки дивлюся, я от такої своєї форми не бачу вообще. Ну, оце більш-менш.
Коричневий карандаш, він якийсь... А, він, мама, дуже тоненький, ним можна малювати прям от эти, да.
Оці полосочки.
От чому я його замовила.
Оце я таке теж хочу.
От це ж я і тоді і замовляла, ото коли ми тобі брови малювали усиленно.
Треба спробувати, да. Ага. Такі є вигнуті.
Карандашик. Дивись, мам.
Отой тонюсінький, да?
Тонюсенький, тонюсенький.
І він що, коричневий?
Да, глянь, вообще. Він прям не можна малювати эти ворсинки.
Клас. Клас.
Я не знаю, наскільки його там.
Угу.
Ну, це, виходить, накладаєш і ним отак от заштриховуєш.
Угу.
Да.
Заштриховуєш, да.
Да, ось тут відео є, як малюється.
Ну, то спробуємо.
Ну, темний він, мені здається. Хоча ні, для тебе нормально буде.
Ні, мені не темний.
Ого, він не витирається.
Оце класно. Ой, як це класно, що він не витирається.
Ну, якщо ти його нанесла, <laughs> не там, случайно, то потім тільки...
Да. А, ні, ну то... Ні, та мені здається, що цим, якщо этим.
На, це теж тобі. 37 гривень.
Это все тобі.
Сподіваюсь, це я повертати не буду, бо я порвала пакуночок.
Порвала пакуночок.
О, ні, це я можу і захочу повертати, бо це безпровідні навушники.
Захочеш повернути.
Я просто, мені стало цікаво, наскільки вони що так коштують, там теж так дешево. 112 гривень.
Безпроводні наушники 112 гривень.
Да. Ну, звучання. Зараз будемо теж перевіряти. Ну, не прямо зараз. Зараз я поставлю їх зарядитися. Не факт, що вони взагалі працюють. 112 гривень безпровідні навушники. Я коменти читала, пишуть, що типу хороші. Що звук хороший, вірить цьому чи ні, але я вам розкажу. Далі, що це таке, як ви думаєте?
Гуляти, бо їх треба зарядити.
Ще одні безпровідні навушники.
А, теж навушники. Схожі на ті, тільки іншого кольору.
Форми іншої. Тут саме головне, щоб було зручно в ухах. У мене AirPods, у мене зручні.
В общем, навушники.
Але просто стало дуже цікаво, ну, які можуть бути наушники за 100 гривень, якщо ті коштують як півтелефона. Як тебе відкрити?
Десь якась повинна бути кнопочка. Може, да, я своїми когтями.
Ні?
Ну, оце, отут, що от ця штучка, вона повинна грати якусь роль.
О, а це підставочка для телефону. Я їх дві штучки купила. Ось, друга тобі. Не відкривається? Так, дивіться, ось така підставочка клеїться на чехол телефона. Тут двосторонній скотч. Зараз постараємося рівно приклеїти. Получилось. Я не знаю, наскільки це буде зручно, чи вона не буде зачіпатися. Але <laughs> отклеїлась.
А,
Ти собі поставила.
ну да.
Або отак. Можеш так, можеш так.
Так, да, ото вічно підставляєш якусь пачку сигарет, <laughs> щоб дивитись.
А, щоб дивитися.
Да, класно, це зручна штучка.
Да. Ну, така ненадежна. <laughs>
Не <laughs> надіжно.
Ну, тут ось є додаткова эта.
Одвалює.
Ну да, правильно.
Ну, ліпучку ж треба, конечно.
Ліпучка вот, на ці ось липучка.
Ні, ну то ліпучка до ліпучки повинна клеїтись.
А тут ще ліпучка.
Конечно, то до телефону клеїш.
Да, мабуть, так.
Ну да. Ой, клас, я таке вже хочу.
Так, раз. Тепер відклеїмо.
Дякую. А на що відклеїмо?
Ні, ну тут ось дос.
Мені здається, що це на його треба клеїти.
Вот. А тепер це.
А, як двосторонній скотч.
Да, тепер
Так. О, надежно.
все, да. Тепер надію.
Отлично, отлично. Ай, клас. Це дуже корисна штука, дуже.
Вот. Така сама, тільки чорна. Тобі. Мені отака, тобі чорна.
Отлично. Отлично. Там сервет.
Дзеркальний селфі-чехол.
А, я бачила, кстати, рекламували. Да, прикольно. Прикольно, да. Що дивишся на ту камеру, знімаєш, це як я не можу дивитися на этот самий, да?
Да, і з ним.
Треба себе бачити.
Да, ну, конечно, тут таке дзеркало, приблизно дзеркало.
Ну, все равно. Так, все одно ти ж бачиш себе зручно.
Але хоч би зараз підійшов він.
Ну да.
Ці китайці вічно все плутають.
В общем, то класно. А ще воно серветки якісь в акваріум серветки, в общем, позамовляла.
Який у мене телефончик, бачила? Сиреневенький.
Сиреневенький.
А він якось називається сиреневенький по-українськи, бузоковий чи якось так.
Бусок, бусковий.
Бузковий.
Так, і тепер, дивіться, включаємо камеру.
Угу.
Зазвичай ми, щоб селфі знімати, отак знімаємо. А якщо знімаю на цю камеру, то я ж себе не бачу. А так я себе бачу.
А, клас.
Зараз я себе бачу, тому що тут наче дзеркало.
Оце класно, можна.
Ну, скажімо так. Ну да, в контекст ти розумієш.
Та не надо. Да, ну, ти розумієш, куди ти дивишся і як тебе видно, наскільки, що не просто кусок голови або там кусок підборіддя.
Ну, камера ж та не по центру, як ти себе бачиш. От я зараз себе знімаю, я себе бачу, типу, як обличчя в центрі, але камера трошки нижче.
Ну да.
Зараз подивимось, що я тут не зніму.
То наоборот, то в центрі якраз хорошо, ти дивишся, наче з людьми, а не просто, а не в камеру. Видно, наскільки, що не просто кусок голови або там кусок підборіддя.
Ну, камера ж та не по центру. В камері у мене обличчя на все, от, верніше, в цьому. Я себе бачу, типу, як Клас, зручно.
Да.
Але камера трошки нижче. Зараз зручно.
Подивимось. Видно, наскільки, що не просто кусок голови або там кусок підборіддя.
Я себе бачу, ну от. Ну, камера ж та не по центру. Я себе бачу, дивись, як ти бачиш себе. От зрозумій.
Тобто, якщо по центру отак очима дивишся, по центру очима, то, як я казала, тільки що ж там голови кусок немає, ще щось, треба дивитися саме от
Ти дивишся на себе як дзеркало і все, і знімаєш.
як в дзеркало. Ні, ну тут я на себе дивлюсь, отак нема підборіддя, отак нема голови, а там все є.
А там вся є. Да, а там вся є ти.
Да. Прикольно, да.
А ну, отак от дивись, от типу ми знімаємо, ти типу себе знімаєш.
Ну, да.
І зараз я покажу, як мама себе бачить тут в дзеркалі.
Отака величезна я себе бачу, бачите?
Да, отак бачить. А насправді знімаю отак. Ну, трошки далі.
Ну да.
Кажем, не прям.
Ну, нормально, нормально, да, прикольно.
Да.
Класна штука. В следующий раз я щось буду замовляти, замовлю собі теж таку.
Да. Да, на твій телефон.
Це класно, да.
Угу.
Таке вже зараз, наче пошкрябане.
Воно, звісно, такого не таке нове, як хотілося б отримати, тому що воно було без захисного оцього шару, і воно вже подряпане. І побачимо, наскільки воно довговічно буде в плані в сумку, в кишеню і так далі.
Ага. Ну да.
Ну, так незвично. Тобто у мене зараз буде ось такий чехол, а приклеїла я оцю штучку на свій старий чехол. Губки можна підфарбувати, в око заглянути.
<laughs> Дзеркальце, короче. Короче, дзеркальце.
Угу. Так, що там у нас далі? Сподіваюся, що це ті зубочистки, які тоненькі і нитка така плотна. Зубочисточки опробірували, супер. Не рвуться, не роздираються отак от. Коротше, класно.
Отак от класні зубочисточки.
Багатофункціональні подушечки для чищення, легкі подушечки для чищення підлоги та туалету, глибоке чищення та видалення плям, кухня, ванна, кімната, туалет, чищення килимів. І, в общем, тут показано відео. Ось вона кидає в унітаз, вона там розтворяється, і потім його, ну, замість от це пшик-пшик.
Чищення. Ага.
От.
А чистить килими, що тут?
Потім воду в відро з водою розтворяється, ну, як мильний засіб, виходить.
А, відро з водою і миєш, да?
І оце все ним. Можна кухню ним попробувати, фасади помити, до речі, воно може бути менш хімозним. Зараз понюхаємо. Ну, я колись купувала такий пральний порошок в таких штучках. Кидаєш в барабан, і типу він еко.
А.
Ну, запах такий лайтовий вообще.
Ну, дай мені дві штучки.
Ой, дуже приємно. А тобі спробуєш.
Так, що в тебе ще треба потягнути зубочисток пару штук.
<laughs> Так, ну що, цю штуку я зарядила. Значить, воно у нас, я його знайшла, типу. Де воно? Але один працює навушник, а другий ні. Connected, мені сказав. А тільки що російською казав до цього. Тепер англійською. Значить, я не розумію. Одна, ну, по-перше, погано тримається в моєму вусі. Я не знаю, я по-різному їх вже одягала, але я подивилась, як правильно, то має бути ось так. Вгору. От так вони їх. Ну, хіленько. По-друге, я вмикаю, ось один працює, другий ні. Так що ці ми точно повертаємо. Чикс. А ось ці ось заряджаються 85 вже відсотків. Ну, воно не мерехтить. Це воно на камері так мерехтить. Але зараз перевіримо, як вони працюють. Ой, вже щось вона тут казала. Ну, ці прикольні. Гляньте, підсвіточка така. Світиться.
О, привіт, щось мені сказала. Так, вставилось вушко класно. Щось розмовляє зі мною. І це connected. Ой. Що ти там мені каже? Ну, вухо вставилося дуже плотненько. Це точно не випаде, його ще фіг достанеш. Господи, як виковирить. Але мені буде воно тиснути. Воно прям так агресивно в ушах тримається. Ну, у мене дуже чутливі вуха. Так, треба підключитися тепер. Так, хто ти у нас? Приєднано. О, приєдналося. Чую. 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 Так, музичку зараз треба включити. Ой, ні, ну мені вже тисне. Неприємно. Мої AirPods я майже не відчуваю, але все одно, коли я ходжу довго в них, то в мене починає боліти вухо, вуші. Я то один витягаю, одним слухаю, то потім це витягаю, це вухо у мене відпочиває, цим слухаю. А тут прям вони давлять отак, воно так плотненько і тиснуть. Зараз включу саме музику, як воно звучить. Я не дуже шарю, звісно, в цих всіх басах. Зараз порівняю з AirPods.
Так, а як тепер переключити? Різниця очевидна. Тут звук зовсім далекий від того, яким я його чую в AirPods. Я не розумію, в чому різниця, досі світиться. От, чисто там контент слухати якийсь там, YouTube дивитися можна. За 100 гривень. <laughs> Надійно, не випаде, ну, принаймні з таких вух, як у мене. <laughs> А от слухати музику, якщо ви хочете слухати музику, я просто музику рідко дуже слухаю, то AirPods набагато, набагато краще. А ну, зараз я включу те відео, що я дивилась. Да. Набагато чистіше звук, набагато чистіше. Ну і коштують вони. Скільки коштують вони, я не знаю. Мені Маша дарувала, але я знаю, що це дорого. Так. Ні, ну, такий контент слухати нормально, типу відео. Але AirPods, звісно, краще.